Ми приїхали у Прибузьку спеціальну школу для того, щоб допомогти керівництву цього закладу та діткам, які тут навчаються, у благоустрії даної території. Це дуже важливо, тому що зараз в країні дуже важка ситуація, і ми допомагаємо чим можемо, і намагаємося і далі, і далі, і далі працювати над цим питанням.
Я вважаю, що потрібно якомога більше робити таких добрих справ. Потрібно більше зараз, саме в такий час, допомагати таким спеціальним школам.
Ми посадили дерева, повскапували їх, зараз продовжуємо прибирати. Перше завдання для курсантів – це допомагати українському народу в такий тяжкий час.
Курсанти проявили ініціативу, бажання допомогти діткам. Наприклад, зараз проходить прибирання території від листя.